Боже, ще дітей.
Ганьба! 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 Ганьба!
Окупантам! Окупантам ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба військовим злочинцям! Військовим злочинцям ганьба!
Я вдома, я вдома.
А я де?
Ти не вдома.
А я де?
Твоя сторона знаєш де?
Не пропонуй, не пропонуй.
Хто москаль? Чуєш ти, москаль?
Я не чар.
Що Що тобі талента дав?
Я не чар.
А тобі що дав? А тобі що дав? Талент. Тобі талента що дав?
Ми не сваримося, говоримо, чіпає чуже, то що то є наше українське? Це є українське?
А чиє це є?
Це є українське? Це є лента українська?
Слухайте, хлопці, не давайте, не починайте зараз розказувати.
Спокійно, спокійно, все.
Нікого не чіпає.
Я вас прошу. Відпочивайте, відпочивайте.